Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати класичний варіант салату олів'є. І для нашого салата ми беремо триста грам вареної ковбаси вищого гатунку, три картоплини чотириста грам, одна морквина до ста п'ятдесяти грам, чотири яйця, двісті п'ятдесят грам огірочків з бочки, зелений горошок двісті грам і для заправки майонез двісті п'ятдесят грам, ну і обов'язково сіль три-чотири грама. Перше, що ми будемо робити, це запікати овочі у духовій шафі у фользі. Температура духової шафи сто вісімдесят градусів. Ми будемо наші овочі ставити на півгодини. Яйця ми беремо кімнатної температури і занурюємо у гарячу воду. І додаємо трішки окропу. Від закипання яйця будуть варитись протягом восьми-десяти хвилин. Поки готуються наші овочі в духовій шафі, поки варяться наші яйця, ми починаємо нарізати варену ковбасу та огірки. Яйця доварились, і ми їх занурюємо у холодну воду із льодом, для того, щоб краще відділилася шкаралупа від білкової оболонки. А для цього ми ще трішки надіб'ємо шкаралупу. Поки охолоджуються наші яйця, допікаються наші овочі, дуже цікава історія створення салату олів'є. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року шеф-кухар ресторану «Ермітаж» Люсьєн Олів'є подавав дуже цікавий салат, інгредієнтами якого були каперси, ракові шийки, рябчики та чорна ікра. Але наступив тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, ресторани закрились, і Люсьєн Олів'є вернувся на свою батьківщину. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році один із кухарів ресторану «Москва» пригадав рецепт відомого салату Люсьєна Олів'є. Але цей салат мав назву у ресторані «Столичний». У тому ж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Анастас Мікоян відвідав Сполучені Штати Америки і відвідав виробництво вареної ковбаси. Із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року салат «Столичний» мав такі інгредієнти.
Замість каперсів зелений горошок, замість ракових шийок варена морква. Чорної ікри, відповідно, не подавали як інгредієнт, а замість рябчиків звичайна варена ковбаса. Всі наші інгредієнти подрібнені, і ми починаємо змішувати все разом, додаючи майонез, зелений горошок та сіль. Салат олів'є готовий. Всі інгредієнти змішані, і завершальним етапом є подача нашого салата. Для оформлення блюда скористаємося листями салата, кулінарним кільцем та притискувачем. Салат готовий до споживання. Це класика жанра. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекаємо на ваші коментарі. До побачення!